Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Українські військові підтвердили ураження низки важливих об'єктів та цілей Російської Федерації в ніч на 4 жовтня. І це не лише НПЗ у Ленінградській області. Так, друзі, українці минулої ночі завдали удару по підприємству у Ленінградській області. Цей НПЗ допомагали уразити російські повстанці. Про це повідомляють Сили спеціальних операцій. Це офіційна, друзі, інформація. Українські сили спецоперацій спільно з рухом «Чорна іскра», так називаються повстанці на Росії, атакували нафтопереробний завод у Ленінградській області Російської Федерації. Під час операції уражено ключові установки і підприємство спалахнуло вже втретє у 2025 році. Про участь «Чорної іскри» в спецопераціях ЗСУ на території Росії повідомлялося і раніше. Ну, принаймні, я знайшов повідомлення від 7 вересня. Також сили оборони уразили у Курській області радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно-заряджаючу машину зі складу ОТРК «Іскандер». Крім того, завдано удару по командному пункту 8-ї армії Збройних сил противника, який дислокується на тимчасово окупованій території Донеччини. Також сили спеціальних операцій вразили один із найновіших російських кораблів на ходу. Він не стояв, він рухався в Онезькому озері на території Республіки Карелія. О 4 годині 31 хвилина ранку сьогоднішнього дня, 4 жовтня, в результаті успішних дій одного з підрозділів ССО в Онезькому озері було уражено малий ракетний корабель «Град». А ракетоносій ішов з Балтійського у Каспійське море. Так, друзі, це ракетоносій. Ураження прийшлося на праву частину відсіку силової установки корабля. Уражений «Град» – один із найновіших і найсучасніших кораблів Росії, введений до складу Балтійського флоту Росії 29 грудня 2022 року, уже в період широкомасштабного вторгнення. Основним озброєнням судна є ракетний комплекс «Калібр НК». Саме з таких комплексів випускають калібри по території України. Також атакували і Білгородську область сьогодні, друзі, вже після того, як прилетіло по Шостці, я це обов'язково ще згадаю. Місцеві пабліки Білгородщини повідомляли про задимлення, згорілі автівки, пошкоджені будинки. Через атаку в місті зупинили роботу торгівельних центрів, центрального ринку. Гладков говорив, що жертв нет і ушкоджень також. Але очікуємо офіційної інформації від Генштабу Збройних сил України. На превеликий жаль, прилітало і по нас, особливо сьогодні дісталося Шостці та Шосткинському районі. Росіяни атакували вокзал в Шосткинській громаді Сумщини, пошкоджено потяг Шостка-Київ, було два удари. У вагоні одного із потягів, на жаль, знайшли загиблого 71-річного чоловіка. Ще близько 30 осіб постраждали, їх відвезли до лікарні. Серед постраждалих є троє діток.
У Мінрозвитку, друзі, наголошу ще раз, заявили про те, що по Шостці було два удари. Навіть повідомляли пізніше, що туди били і ракетами, балістикою. Шостка після сьогоднішніх ударів залишилася без газу, електрики та води. Кричущий факт терористичних дій проти України з боку Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала до посилення тиску на Росію через шокуючі кадри залізничного вокзалу Шостки, які ви, певно, вже бачили і в мене в телеграм-каналі або в інших соціальних мережах. До речі, хто не підписаний на мій телеграм-канал, переходьте, підписуйтеся, ви там знайдете найсвіжішу інформацію. І також у Шосткинському районі Сумщини ворожий безпілотник сьогодні атакував човен із рибалками. Загинув один чоловік, ще один отримав поранення. Це були два пенсіонери, яким понад 60 років. Одному з них, на жаль, було понад 60 років. Така, друзі, зараз історія у дроновій боротьбі із Росією. І вона чим далі, тим буде ставати складнішою. Головне нам тримати стрій, допомагати Збройним силам України. Саме так я вважаю, що ми повинні допомагати, незважаючи на те, що рівень корупції в Україні не падає. І навіть українці, відповідаючи на запитання соціологів, говорять про те, що він підвищився з початку широкомасштабного вторгнення. Я ще про це обов'язково згадаю. Але нам, друзі, своє робити, однозначно так. Нині трішки новин, друзі, про Китай. Дуже резонансних, оскільки у всіх цих історіях з ударами по енергетичній структурі України дотичний Китай. Служба зовнішньої розвідки України звинуватила Китай у передачі Росії супутникових даних для ударів по Україні. Представник СЗР Олег Олександров заявив про те, що є факти високорівневої взаємодії Росії та Китаю при проведенні супутникової розвідки території України з метою виявлення та детальної розвідки стратегічних об'єктів для їх ураження. При цьому, каже він, як ми бачили в останні місяці, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам. Він не уточнив, про які саме об'єкти йдеться мова, але тепер очікуємо офіційного коментаря щонайменше від посла Китаю в Україні. Нехай пояснить, правда це чи ні. Я вважаю, що правда, бо дійсно Китай сьогодні допомагає Росії вести війну проти України. Якби не Китай, війна б уже закінчилася. І історія дуже дивна, дивакувата, іронічна вийшла із затриманим Макроном танкером тіньового флоту Російської Федерації. Я вже про нього згадував. Танкер відпустили. Видання The Spectator пише про те, що недавнє захоплення танкера тіньового флоту Францією було скоріше піар-акцією, ніж справжньою операцією. Незважаючи на операцію французьких командос, пишуть журналісти, схожих на сцену з «Місія нездійснена», танкер було відпущено через 2 дні після заяв Еммануеля Макрона про затримання. Весь цей гучний міжнародний інцидент, пишуть журналісти, закінчився лише дводенною затримкою постачання 100 тисяч тонн сирої нафти Роснефті. Не було знайдено жодних доказів причетності до дронів.
які кружляли над аеропортом Копенгагена 30 вересня, пише видання і, певно, насміхається зараз разом із Путіним із того, що відбулося у Франції, і як зараз протидіють дроновим атакам, бо так я їх називаю, провокаціям, інші їх називають, Росії на територію Європи, всієї Європи. Як на це відреагує Макрон, подивимося, але справді танкер відпустили. Єрмак сьогодні повідомив про те, що нібито європейці готують якийсь новий механізм тиску на тіньовий флот Російської Федерації, але я доволі скептично до цього відношусь. Хоча ситуація, як кажуть, підпирає європейців до рішучих практичних кроків зі стримання російської експансії на території Європи. Поки що вона гібридна, це вже визнають в Європі, але чим далі, тим більшою буде присутність саме російських дронів, російських ДРГ на території Європи. І спокійного життя їм там не буде. І від них буде залежати, чи це припиниться, чи це буде тривати далі. Тим часом ми вже змушені допомагати європейцям збивати дрони у повітряному просторі Європи. Так, друзі, це не жарти, це факт. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Українці успішно знешкодили декілька дронів у повітряному просторі Данії. Про це повідомив, ще раз наголошую, Генштаб ЗСУ. Це сталося під час обміну бойовим досвідом у межах візиту української делегації. Я буквально днями із колегами говорив на каналі про цю всю історію із дронами. Вони виказували думку, що варто все ж таки нашим військовим на запрошення європейців, звісно, поїхати до Європи і навчити їх збивати ці дрони. Українські фахівці з протидії ударним БПЛА підняли в повітря дрон «Стінг», який влучно знищив данський «Банши». На демонстрацію збиття були запрошені представники різних країн Європи, які мали змогу на власні очі побачити ефективність українських рішень у боротьбі з повітряними загрозами, пише Генштаб. Виглядає, звісно, це іронічно, коли ми вчимо НАТО воювати в сучасних умовах, а не НАТО навчає нас. Так, це звучить гордо, але ця гордість нам вартує тисяч життів українців і воїнів, і дітей в тому числі. Мені, відверто кажучи, шкода, що ми навчаємо європейців, як воювати проти росіян, але часи змінилися. Сподіваюсь, вони будуть дослухатися до порад ЗСУ і вчиняти правильно. Тепер, друзі, щодо історії з Трампом і Близьким Сходом, і його Нобелівською премією. Для Трампа дуже важливо закінчити війну в секторі Газа, аби отримати Нобелівську премію, яку будуть ось вручати буквально в жовтні місяці, якщо не помиляюся. Нобелівський комітет заявив, що побоюється реакції Трампа на можливу відмову у премії. Про це пише Bloomberg. За словами секретаря Нобелівського комітету Крістіана Берга Харпвіка, прямого тиску не було на комітет, проте навколо відбувається одразу кілька кампаній, публічних і закритих, на підтримку Дональда Трампа. Ну це абсолютно очевидно, не озброєним оком це все видно.
Але, незважаючи на заклики Трампа зупинити бомбардування Гази, у суботу Ізраїль завдав десятків авіа та артилерійських ударів по сектору Гази. Про це пише Аль-Джазіра з посиланням на цивільну оборону Гази. За даними місцевої влади, внаслідок ізраїльського обстрілу в секторі Газа загинуло шестеро людей. Внаслідок одного з ударів загинуло 4 людини в будинку в місті Газа, ще двоє в Хан-Юнісі. Як це буде пояснити тепер Нетаньяху Трампу, я не знаю. А як тепер буде виглядати Трамп перед Нобелівським комітетом, абсолютно очевидно. Поки що Трампу не вдається закінчити восьму війну. Хоча вже є номінації від інших країн, аби Трампу все ж таки вручили йому цю довгоочікувану премію. Та нехай вже вручать заради Бога, що він заспокоївся. Можливо. І, друзі, тепер про Росію, Україну та Тбілісі ще в мене для вас кілька новин. Нафтогазові доходи бюджету Російської Федерації у вересні в річному вираженні скоротилися майже на чверть. Я буквально вчора вам говорив про 20%, дані оновлюються. А це, друзі, дані Мінфіну Російської Федерації, а не Блумбергу, Ройтерсу чи якихось інших ЗМІ. Нафтогазові доходи Росії склали 582,5 мільярди рублів проти 770 майже 2 мільярдів порівняно з минулим роком. За 9 місяців цього року доходи Росії від нафти і газу зменшились порівняно з аналогічним періодом минулого року на 20,6%. І основними причинами зменшення нафтогазових доходів Росії є падіння ціни на енергоносії на світовому ринку, а також зміцнення курсу рубля. Тобто до кінця року мінус 25% по нафті. Якщо ОПЕК ухвалить рішення цими вихідними про збільшення видобутку нафти, дохідна частина від нафти до російського бюджету може бути ще меншою. Про корупцію я вам щойно згадував. Так от, друзі, на підставі проведеного КМІСом соцопитування 71% громадян України вважають, що рівень корупції в Україні під час повномасштабної війни підвищився. 20% вважають, що корупція залишилася такою самою, і лише 5 респондентів відповіли, що корупція зменшилася. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з такими випадками особисто. І в Тбілісі розпочалися акції протестів. Там навіть штурмують президентську резиденцію. Сьогодні там проходять вибори до місцевих органів влади, мають обрати багатьох мерів і також місцеві ради. Лідер правлячої партії Кабахідзе вже оголосив, що його політична сила нібито набрала понад 70%. Явка на цю хвилину складає 30%. Штурм нібито припинився, нібито триває, все відбувається в онлайн, але на вулицях столиці Грузії дуже багато протестувальників. Чим закінчиться ця акція протесту, будемо спостерігати. Дуже хотілося б, звісно, щоб вона закінчилася ефективно і вони знесли цю проросійську владу в Грузії. Але поки що таких у мене, чесно кажучи, сподівань нема, тому що грузини трішки не дотягують ці історії.